Дорогі друзі, мене попросили ще раз розповісти про відеоідентифікацію пенсіонерів, хто може записатися на неї, як підготуватися, як її проходити і які запитання задають спеціалісти пенсійного фонду під час відеоідентифікації. Найважливіша інформація в кінці відео, тому додивіться до кінця. Одразу скажу, що ці питання регулює постанова правління Пенсійного фонду від 20 листопада 2023 року номер 49-2 про затвердження порядку встановлення територіальним органом Пенсійного фонду України особи одержувача пенсії, щомісячного довічного грошового утримання судді у відставці, інших соціальних виплат шляхом відеоконференц-зв'язку. Спочатку доступно поясню три основні терміни, які застосовуються у затвердженому порядку і які ми часто використовуємо. Перший. Верифікація – це встановлення достовірності даних пенсіонера на підставі поданих ним офіційних документів під час ідентифікації особи. Друге. Відеоідентифікація – це процес встановлення особи одержувача пенсії шляхом відеоконференц-зв'язку. І третє. Відеоконференц-зв'язок – це обмін на віддалі відеозображенням та звуком між пенсіонером та працівником пенсійного фонду, що здійснюється у реальному часі. Отже, відеоідентифікація у пенсійному фонді – це перевірка особи онлайн через камеру без особистого візиту. Вона потрібна для підтвердження, що людина жива і їй можна продовжувати виплати пенсії. Який порядок здійснення відеоідентифікації? Ось коротка пам'ятка, яка допоможе успішно пройти фізичну ідентифікацію в режимі відеоконференції з пенсійним фондом. Кроки підготовки наступні. Перше. Авторизуйтесь на порталі Пенсійного фонду або подайте заявку через контакт-центр. Це означає, що потрібно заповнити електронний бланк на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду у верхньому меню «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку».
Другий спосіб записатися на відеоідентифікацію – це подзвонити телефоном до контакт-центру пенсійного фонду і записатися на відеоідентифікацію. У голосовому меню оберіть пункт щодо виплати пенсії та ідентифікації. І далі дійте за інструкціями оператора. Друге. Заповніть заяву на відеоідентифікацію, вкажіть свої персональні дані, заповніть поля, позначені червоною зірочкою, та зручний спосіб зворотного зв'язку. Це важливо, бо він потрібен для того, щоб працівник пенсійного фонду повідомив вас про дату і годину відеозв'язку, а потім вийшов на зв'язок з вами у призначений час. Третє. Підготуйте документи. Український внутрішній паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, якщо є. Можна мати під рукою і трудову книжку, якщо є, та реквізити банку. Майте на увазі, що ці документи потрібно буде показувати на камеру, щоб спеціаліст побачив їх і сфотографував. Подбайте про підставку, якщо трусяться руки. Це дуже важливо, бо якщо документи будуть нечіткими, ви не пройдете ідентифікацію. Також спеціаліст пенсійного фонду перевіряє, чи документ не підроблений, чи він дійсний, чи вклеєні відповідні фото, чи збережені захисні елементи і так далі. Пригадайте і запишіть собі основні дати, коли призначена пенсія, коли отримали останню пенсію, в якій сумі, де останній раз зверталися до пенсійного фонду. Відповідайте чесно, спокійно і чітко. Якщо щось забули, можна сказати «не пам'ятаю точно», і це не буде підставою для відмови. Четверте. Забезпечте стабільний інтернет, робочу камеру і мікрофон. Подбайте про добре освітлення у приміщенні. Документи тримайте поруч, щоб швидко показати їх у камеру. Краще використовувати ноутбук чи смартфон із гарною камерою. Перед сесією перевірте звук і камеру у налаштуваннях. Якщо інтернет слабкий, під'єднайтеся через кабель або станьте ближче до роутера. Якщо вас не чують, використайте гарнітуру, тобто навушники, або вбудований мікрофон без шумів.
Якщо не вдається під'єднатися і зірвався сеанс, то зв'яжіться з контакт-центром пенсійного фонду і перезапишіться на інший час. П'яте. У призначений час приєднайтесь до відеосесії та виконуйте інструкції спеціаліста пенсійного фонду. Відеосесія відбувається так. Працівник пенсійного фонду виходить на зв'язок. Ви показуєте своє обличчя, паспорт на камеру. Виконуєте прості дії, про які просить спеціаліст. Повернути голову, прочитати цифри, показати сторінки паспорта. Уся процедура займає 5-10 хвилин, хоча передбачено до 20 хвилин. Після успішної перевірки в особистому кабінеті через деякий час з'являється результат. Ідентифікацію пройдено. А тепер давайте перейдемо до запитань. Є 10 обов'язкових і 10 додаткових запитань, які спеціаліст пенсійного фонду може задати, а може й не задати. Я буду зачитувати всі запитання і окремі з них коментуватиму. Обов'язкові запитання пенсійного фонду. Чи надаєте ви згоду на проведення відеоідентифікації та відеофіксацію особи і документів? Відповідаєте так. Друге запитання. Назвіть прізвище, ім'я по батькові. Називаєте. Третє. Назвіть дату народження. Називаєте день, місяць і рік. Четверте. Назвіть місце народження. Вказуєте, де народилися. Область, район чи місто, населений пункт. П'яте. Назвіть реквізити паспорта, серія, номер, ким і коли виданий, строк дії. Берете паспорт у руки і зачитуєте. Шосте. Назвіть свій ідентифікаційний код. Якщо відмовлялись, коли саме. Берете довідку з кодом і зачитуєте для зручності по дві цифри весь код. Сьоме. Чи є у вас пенсійне посвідчення? Назвіть його реквізити. Берете пенсійне посвідчення і зачитуєте номер і вид пенсії. Восьме. Ваш номер телефону та емейл або інший спосіб зворотного зв'язку. Номер телефону можете продиктувати, а електронну пошту раджу заздалегідь записати чіткими буквами на папері і показати спеціалісту. Бо електронна пошта пишеться латинськими літерами, і ви можете помилитися, диктуючи її. Дев'яте. Ваше зареєстроване, задеклароване та фактичне місце проживання.
Ось це найбільш складне запитання, яке викликає тривогу і нерозуміння. Спеціаліст пенсійного фонду завжди, завжди ставить два уточнення. Зареєстроване, задеклароване місце проживання – це те, що у вас у паспорті. І фактичне місце проживання, де ви реально перебуваєте зараз. Як відповідати правильно, але це моя порада. Ви думайте, зважуйте. Зареєстроване місце проживання. Назвіть адресу, яка у вас записана в паспорті, і навіть якщо ця адреса знаходиться на тимчасово окупованій території, треба вказати її, бо вона є в офіційних документах. Фактичне місце проживання. Якщо ви залишаєтеся на окупованій території, чесно скажіть населений пункт і вулицю, де реально живете. Якщо ви переїхали і мешкаєте на підконтрольній Україні території, назвіть теперішнє місце. Чому важливо розділяти? Пенсійний фонд має бачити різницю між юридичною адресою, паспортною та фактичною. Це впливає на статус внутрішньо переміщеної особи, порядок виплат і навіть на те, який орган пенсійного фонду вас буде обслуговувати. Поради для мешканців тимчасово окупованих територій. Не бійтеся називати зареєстроване місце, навіть якщо воно в Криму чи на Донбасі. Це офіційно українська територія, і для пенсійного фонду це нормальна відповідь. Якщо фактично ви залишаєтеся у тому ж населеному пункті на тимчасово окупованій території, скажіть про це. Це не є підставою для відмови у пенсії. Головне відповідати однаково, як у документах, копії яких є у пенсійній справі. Не варто вигадувати адресу на підконтрольній території, якщо ви там реально не живете. Отже, вказуйте прописку за паспортом або за довідкою ВПО. Потім окремо поясніть, де реально живете, фактичне місце проживання. Це саме те, що від вас очікують почути у пенсійному фонді. Десяте запитання. Коли востаннє зверталися до органів пенсійного фонду? З яким питанням і в якому місті? Думаю, тут зрозуміло. Відповідь у кожного індивідуальна. Якщо точно не пам'ятаєте, так і кажіть, бо ваше відвідування пенсійного фонду і заяви чи питання, з якими ви зверталися, зафіксовані у пенсійній справі.
Це я назвав 10 обов'язкових запитань. Можливі додаткові запитання. Який вид пенсії ви отримуєте за віком, по інвалідності, за вислугу років? Якщо знаєте, відповідаєте. Якщо ні, дивитеся у пенсійне посвідчення, там записаний ваш вид пенсії. Коли і яким органом пенсійного фонду була призначена пенсія? Називаєте те управління пенсійного фонду, де вам призначили пенсію. Чи змінювали паспорт або місце проживання останнім часом? Відповідаєте правду. Яким способом отримуєте пенсію? Банк чи пошта? Який банк? Вказує спосіб, як ви отримуєте пенсію. Коли востаннє отримували виплату пенсії? Називаєте дату, як правило, вона фіксована кожного місяця для кожного пенсіонера. Назвіть ім'я та прізвище когось із найближчих родичів. Називаєте чоловіка, дружину, сина чи дочку. Чи отримуєте пенсію від інших держав, у тому від Російської Федерації? Уточнення для мешканців тимчасово окупованих територій. На цьому запитанні я зупинюся детальніше. Коли затверджувалась постанова і порядок щодо відеоідентифікації у 2023 році, ще не був прийнятий закон, який вимагає відмовлятися від російської пенсії. Тому офіційний перелік обов'язкових запитань для відеоідентифікації не містить питання про отримання пенсії від Російської Федерації. Але на практиці, за відгуками людей, які вже проходили відеоідентифікацію як внутрішньо переміщені особи, спеціалісти пенсійного фонду можуть задавати додаткові уточнювальні запитання. Зокрема, чи отримуєте ви пенсію від інших держав, а для мешканців тимчасово окупованих територій це конкретизують, чи отримуєте ви пенсію від Російської Федерації. Це робиться для того, щоб перевірити достовірність даних у пенсійній справі, уникнути ситуації з подвійними виплатами, виконати вимоги законодавства, бо зараз заява про відмову від російської пенсії є обов'язковою для тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, і тих, хто виїхав з тимчасово окупованих територій. Її потрібно подати до 31 грудня 2025 року. Якщо вам під час відеоідентифікації задали таке запитання, і ви відповіли, що не отримуєте пенсію від Росії, попросіть спеціаліста занести вашу відповідь у пенсійну справу. Якщо ви відповісте, що отримуєте пенсію від Росії, вас позбавлять виплат української пенсії.
За результатами верифікації пенсійний фонд не пізніше, ніж через 10 днів після проведення відеоідентифікації виносить рішення про встановлення або не встановлення особи одержувача пенсії. Пенсійний фонд не пізніше 3 робочих днів після прийняття рішення повідомляє про це рішення пенсіонера, який проходив відеоідентифікацію. І наостанок важливе попередження. Коли ви натискаєте на заяву про проходження відеоідентифікації у меню веб-порталу, з'являється наступне попередження. Сервісна послуга подання заяви на проведення фізичної ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку призначена для пенсіонерів, які, перше, проживають на територіях активних бойових дій, територіях активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси, або тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України, включених до переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, затверджено Міністерством питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, щодо яких не визначено дату завершення бойових дій або тимчасової окупації і виплату пенсії, яким було припинено в період з 1 серпня 2022 року для відновлення виплати, постанова Кабінету міністрів України від 26 лютого 2022 року номер 162. Друге. Мають статус внутрішньо переміщеної особи, набули в період до 24 лютого 2022 року та одержують пенсію через відділення АТ «Ощадбанк» для проходження ідентифікації. Постанова Кабінету міністрів України від 5 листопада 2014 року номер 637. Якщо ви належите до однієї із зазначених категорій, натисніть «Продовжити». Ось кінець тексту, який з'являється як попередження. Отже, пенсіонерам за кордоном на сьогодні відеоідентифікація пенсійного фонду недоступна. Вас просто не зареєструють. А якщо ви подзвоните до контакт-центру і після прийняття вашої заяви у пенсійному фонді вияснять, що ви не належите до цих двох категорій, вам просто не призначать дату відеоідентифікації. Для підтвердження живий чи жива потрібно звертатися особисто до посольства чи консульства України. На сьогодні це все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу і чітку інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!